Далі прийшов Джеремі Карвер та відзняв непогані 8, 9, 10 та 11 сезони. Тут він знову, як і оригінальний автор, сконцентрувався навколо міфології та протистояння янголів, демонів, питання сім'ї і все те, за що серіал так полюбився людям. Тут і Кроулі почали краще розкривати і почали демонструвати його у всій красі, як одного з найкращих персонажів. Просто обожнюю його. Розповіли історію Каїна, зробили з Діна демона, купу разів врятували світ і поставили точку в 11 сезоні, коли вже з'явився Бог, який зміг примиритися зі своєю сестрою Темрявою та пішов у закат. Але не думайте, що все так добре. Хоч ці сезони, по моїм відчуттям, і були зроблені на рівні, що їх можна було дивитися, іначе вони як непогані, це все виглядало добре. Проте історія занадто сильно масштабувалася. І хоч Карвер навпаки хотів менше давити глядачів старою міфологією серіала і більше розвивати нові історії, він, як на мене, навпаки, трохи перемудрив і створив ще більше нових персонажів, від кількості яких у мене в якийсь момент просто починала боліти голова. Проте, знову ж таки, це було непогано. Навіть Кріпке був задоволений, як Джеремі розвивав цю історію, то, напевно, варто було б закінчити серіал на цьому, так? Всі арки закриті, всі відносини розвинули, всі подружилися і майже хеппі-енд.
We just need money.
Ну, взагалі, Карвер так і хотів, але продюсери вирішили, що ні. Карвер, звичайно, з цього малясь прихуй, тому що йому сказали далі робити сюжет, а він не їб, а він взагалі не знав, що йому далі робити і розвивати. Тому він пішов з проекту, і шоуранером став Ендрю Даб.